Ви вже знаєте, що я healthy lifestyle лікар, тому я хочу показати вам, що таке сенсор і датчик моніторингу глюкози за добу. Я хочу показати, як я реагую на харчування, як я реагую на фізичне навантаження і як різна їжа піднімає рівень цукру в нашому організмі. Для цього я придбала спеціальний сенсор, який я буду зараз устанавлювати, і він зі мною буде два тижні. Я повинна спиртом протерти, бачите, всю зону там, де трицепс, відкрити оцю штуку, відкрити оцю штуку, потім я беру, роблю вот так, достаю і бачите, вже датчик на місці. Тепер я перевірила, де це у мене, де це м'яз, і роблю отак, оп. Бачите, датчик вже на місці. Ну що, починаємо аналізувати. Я буду плавати, купатися, і він буде зі мною два тижні. Я вибрала класну модель, сертифіковану, перевірила, щоб був правильний срок годності. Вибрала класного виробника, і тепер будемо намагатися активізувати сам датчик і прибор. Подивимось, як це виглядає. Тепер я активую сканер. Бачите, Start New Sensor. Натискаю і сканую штрих-код. Він повинен тепер активізуватися, і через шістдесят хвилин я вже можу аналізувати, який рівень цукру в моєму організмі. Класно, легко, і ви це можете навіть зробити самостійно вдома. Але аналізувати повинен хто? Спеціаліст, який займається вашим здоров'ям. Ну що, починаємо? Виміряю глюкозу, я зголодніла, сідаю вечеряти. Мій рівень глюкози зараз чотири дев'ять, це норма. Що я буду їсти? Я буду їсти а, трохи картоплі, овочі, курка, хумус. І будемо дивитися до ранку, який в мене буде рівень глюкози. Ну що, починаємо наш експеримент. Я повечеряла, пройшло десь п'ятнадцять хвилин, і тепер я аналізую свої дані. п'ять і чотири після повноцінної вечері.